Ліс, сосновий ліс почав пахнути сосною, хвоєю, живицею. Стоять сосни плакучі. Ось така плакуча форма сосен. Запах. Пташки вже трохи підзамовкли. Дуже помітно, що у більшості з них свої клопоти, потомство. Знаєте, яке бажання виникає в такому лісі? В такому лісі виникає бажання почепити між оцима двома соснами великий зручний гамак, лягти і зупинити час років на триста. Нехай весь світ зачека. Але шкода, цього неможливо зробити. Час плине невблаганно. Тож і ми йдемо по своїм справам. Тут щойно був лось. Секунду назад поміж березками стояв лось. Я його прогавив. Ну нічого не дієш. Всім привіт. Я хочу сьогодні пофілософствувати на тему, чому нема комарів. Мені, мабуть, людей, людей десять писало, що нас обробляють якоюсь страшною хімією, тому і нема комарів. Я вважаю, що дійсно нас обробляють страшною хімією, і це, це стосується більшою частиною ем, сел і місцевості, де багато полів. А ось комарі, комарі якраз плодяться ось тут. Ось тут. Сюди хімія Звісно, дістає і має свій вплив, але комарів немає не із-за хімії. При радянській владі ці місця взагалі навмисно обробляли із літаків хімією, щоб не було комарів. Тоді була програма по боротьбі з малярією, недопущення там малярії, таке. І комарів, я вам скажу, було кожен рік повно, просто дуже багато. А от в цьому році комарів не то, що мало, їх кожен рік то багато, то менше, то менше, то більше. Але в цьому році, ну, комара то треба чекати. І, до речі, це травень місяць. Я в минулому році в цих місцях, навіть оброблений трьома спреями і двома репелентами, не міг стояти на місці. Мені було дуже важко знімати якісь відео, тому що мене просто заїдали до смерті. На мені, на мені одяг шматували. Хоч я і стояв при жарі в курточці тут. Так ось, чому немає комарів? Мої здогади такі. Комарів немає із-за збігу головним чином двох дуже важливих обставин. Перша обставина. Комарі, як кому відомо, комарі розмножуються. Так що за гриби якісь пішли? Якісь гриби вже посохли. Пішли, дощі начебто були. Теж ось, дивіться, нас лило, заливало дощами весь травень. Два дні сонця, все. Все посохло. Так ось, комарі розмножуються в болотах, озерах, старицях. Ось таких. А це схоже місце на болото чи на озеро. Це місце схоже на бувше озеро. У минулому році я тут в забродах ходив і ледь-ледь проходив, місцями навіть, навіть води в халяви набирав. Тепер тут нема води. Тут ось. Воно пересохло в минулому році взагалі вщент, в нуль. Отакі озера, і воно тут не одне. О, десятки, сотні, тисячі гектар таких озер просто пересохли із-за минулої жорстокої посухи. Тож, половина комара, яка повинна була вилетіти на цій весні, просто-напросто загинула іще півроку тому ось в таких невеличких заплавних озерах, які зазвичай мали круглий рік метрову глибину. Половина комарів зникла. Це по-перше, уже, уже були обставини, при яких у нас в цьому році комарів було б менше, ніж в минулому.
А зараз дійдемо до других обставин, які добили комарів у цьому році. Я не знаю, чи популяція взагалі відновиться на наступні роки. Та відновиться колись, але коли? Це загадка. Йдемо далі. А ось ми підходимо до іще одного місця, де комарі не загинули від сильної посухи. Це болото зберегло воду, і воно зберігало її, її майже всю зиму, та, напевне, всю зиму. Мені, мені дуже, дуже, дуже цікаво, хто поїв цикуту. Наскільки я розумію, це зараз ті цикути. Із цикуту хтось пожер. Хто їсть цикуту, напишіть мені, будь ласка. Так ось, комарі, які вижили в цих болотах, вони ось-ось мали перетворитися на комах і вилетіти, вилетіти в повітря, як тільки вода прогріється до певної температури і складуться всі умови. І умови майже склалися, крім одного. Комарі не врахували, що перед виходом лялечка дихає атмосферним повітрям, через дихальце плава на поверхності, і оце ось болото, тут зараз прозора вода, а перед виходом комарів вода ставала чорна. Не з того, що вона була брудна, а й з того, що тут було багато-багато комариних лялечок. І ось ця лялечка, яка перед виходом комара диха виключно атмосферним повітрям, попала під страшні заморозки, під страшні морози. Це все болото вкрилося кригою сантиметра два. І заблокувало можливість лялечкам просто дихати. Кажучи простим, простою мовою, комарі потонули, вони задихнулися. Ось так буває. Перша хвиля невдач для комаря – це посуха е, восени минулого року. І друга хвиля невдач перед самим виходом лялечки були вимушені тонути із-за неможливості дихати із-за криги і великих морозів. дев'яносто відсотків комара потонуло. Ось такі мої думки. Хто вважає їх правильними, хто ні, хто як заперечує, пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Дякую всім за увагу та терпіння.